Їду дивитися будинок в село Ситники Черкаської області. Від Києва сто тридцять кілометрів по гарній дорозі. Доїхала трохи менше, ніж за півтори години. Село знаходиться на межі Черкаської та Київської областей, близько від Київської траси. По селу Бруківка. Вулиця, де стоїть будинок, відсипана щебінкою. На ній всього чотири будинки. Наш крайній. Сусіди живуть постійно. Дружать, допомагають один одному. Будинок на помітному рельєфі, вище за вулицю. Гарний паркан зі всіх боків. Від вулиці зелений з металопрофілю. Від городу та сусідів сітка по стовпчиках. Влітку весь цей паркан завитий диким виноградом. В паркані двоє воріт з металопрофілю з хвірткою. Від вулиці заїзд в гараж, з торця заїзд у двір. Величезний город. Вся ділянка шістдесят п'ять соток. Частково обробляють, частково просто пашуть, щоб бур'яном не заростало. Земля – гарний чорнозем, східний схил. Город на незначному рельєфі, сад на досить помітному. Весна вже відчувається в повітрі. Але ніде за всю поїздку я не бачила стільки пролісків, як тут. Власниця каже, за тиждень ними буде вкрите все. А влітку в садку суцільні зарості конвалії. Їх доводиться скошувати, бо ці червонокнижні вмираючі рослинки тут вмирати відмовляються категорично і глушать все, як той пирій. Величезний двір. Біля будинку асфальтований, далі порослий травою. Всі доріжки забетоновані. Там, де є схил, зроблені сходинки. У дворі будинок. Перед ним літня кухня та бесідка. Меж бесідкою та літньою кухнею колодязь. За літньою кухнею свердловина. Нижче по схилу, біля воріт, гараж. За будинком великий садок. Вище по схилу баня. У дворі є ще великий сарай на двоє дверей, мурований арковий погріб і дров'яний сарай. Біля сауни між двох старих дерев гойдалка. Всі двері в господарстві або нові, металеві, або не нові, але теж залізні, міцні, утеплені.
Сауна – моє улюблене. Господар любив сауну і постійно нею користувався. Будиночок цегляний, під шубою, з пластиковим вікном, а на ньому решітка. Передбанник. Тут роздягальня. Підведено воду, підключено пральну машинку. Машинка стара, в ній прали робочий одяг, діжки для холодної та гарячої води. В одній з них тен, щоб гріти воду, друга – обливатися холодною водою після парилки. В підлозі зроблений трап. Вода уходить в вигрібну яму. Парилка обшита деревом. В ній правильна груба, вона палиться з передбанника. З сауни до двору треба спуститися по кількох сходинках. Праворуч від сауни сарай. Зберігається мотлох. Біля нього величезний кущ винограду. І ще виноград посаджений по арці біля воріт. Виноград сортовий, типу кішміш. Далі великий погріб. Він без сходинок, бо викопаний у схилі. Всередині не були. Та вірю, що він великий. Прямо літня кухня. Теж цегляний будинок під шубою та з пластиковими віконцями. В ній піч, заведена вода та бойлер на п'ять літрів. Господарство не газифіковане. Готували на електричній плитці, хоч піч теж працює. Все в дуже гарному стані. Чисте, покрашене, побілене, все працює, нічого не розвалюється. Настільки доглянуте господарство рідко доводиться бачити. Тут жили гарні господарі, і вони свій дім любили. За кухнею літній душ з металопрофілю. Ним не користувалися, бо душ є в будинку, та влітку це може бути дуже приємно. Біля душу свердловина. В будинку два джерела води. Дуже глибокий колодязь та свердловина. Свердловину ремонтували цього року. В ній новий на гарантії насос.
Весь двір в квітах, величезні кущі троянд. Власниця їх дуже любила. Ділянка полуниці і одноразова, і ремонтантна. Вище по схилу черешні, вишні та груша. Навіть старий туалет охайно покрашений, хоч ним давно не користуються, перебудували у комору. Сараїв, як на мене, забагато. Та зайве прибрати можна швидко, ломати не будувати. Перед будинком бесідка, де влітку готують та обідають в тіні. Влітку вона щільно вкрита дівочим виноградом. На зиму його зрізають, бо навесні він знов швидко росте. Гараж під невелику машину. Є переносний мангал. Можна і їсти варити, якщо раптом електрики не буде, а піч топити не хочеться. Будинок дерев'яний, утеплений глиною та обкладений плиткою. Стіни дуже товсті, будинок теплий. Дах шиферний, ніде не тече. Коньки, відливи та водосточні труби нові. У всіх капітальних спорудах, будинку, бані, літньої кухні всі вікна металопластикові. На них нові міцні решітки. Відмостка в гарному стані. Стан стін гарний, без тріщин. Якщо за таким будинком доглядають, їх там і не буде. Прибудований якийсь сарай. Я б його теж розібрала. Вхід в будинок через веранду. Дерев'яна підлога, дерев'яна стеля. На стінах шпалери. Стан будинку «Заходь та живи». В ньому жили постійно. Пустим він не стояв. З веранди потрапляємо до коридору. Звідси є вихід на горище по драбині. Драбина зберігається в літній кухні. Прямо великий холодильник. Ліворуч санвузол. В ньому душовий відсік, рукомийник, унітаз, великий бойлер та пральна машина. Вся сантехніка та змішувачі в гарному стані.
На стіні та на підлозі гарна сучасна плитка. Бойлер та пральна машина нові, менше двох років. Власниця каже, гарантія ще не закінчилась. Все, що є в будинку, в тому числі вся техніка, залишається. Перед входом в будинок і в коридорі світильники з датчиками руху. Над входом з сонячною батареєю. Вночі вимикач шукати не треба. Праворуч двері в будинок. В будинку велика кімната з піччю, в печі котел водяного опалення. Опалення ремонтували нещодавно. Батарей під вікнами достатньо. Площа п'ятдесят вісім квадратних метрів. Праворуч кухня, ліворуч входи до двох спалень. В кухні рукомийник, піч, мікроволновка та електрична плита. На підлозі лінолеум. Перша спальня. Зверніть увагу, скільки батарей опалення на стінах. Меблі лишаються. Крім старих столів та панцирних ліжок, що нікому вже, мабуть, не потрібні, тут є і дуже пристойні дивани, і нові великі крісла-ліжка. Телевізори всі працюють, якщо раптом це для когось важливо. Друга спальня на два вікна. На стінах шпалери, підлога дерев'яна. Межкімнатні двері дерев'яні, міцні, нові вимикачі. Достатньо розеток і вже проведений дротовий інтернет.
За будинком великий садок. Яблука, груші, сливи, горіхи. Садок на помітному схилі. Видно навкруги далеко. Краєвиди приголомшуючі. Звідси взагалі здається, що ти в Карпатах. Навкруги ліси. Он там у лісі є озеро. В хвойному лісі суниці, а поруч білі гриби. Така краса навкруги. І тиша, і спокій. З цього ракурсу менше схоже на Карпати, та теж гарно. Ціна дванадцять тисяч доларів. Мені будинок сподобався. Дуже гарне місце. Величезний садок та город. Чудова природа навкруги. Півтори години до Києва, Черкаська область, але десять кілометрів до Київської. Будинок одразу придатний до життя з величезною кількістю приємних плюшок. Зараз мені в коментах напишуть, що будинок глиняний. Та я вже бачила їх достатньо, щоб зрозуміти, що глина не завжди гірша за цеглу. Дуже спокійне та тихе село, близько до цивілізації. Ситники невеликі, десь триста людей. Є магазини, пошта та нова пошта. Є робота. В селі величезні ферма та аграрне підприємство. Школа та дитячий садок, ФАП, аптека та ветлікарня знаходяться в сусідніх Моринцях. Села межують одне з одним. До Корсунь-Шевченківського з всією необхідною інфраструктурою дванадцять кілометрів. Ходить маршрутка. До Київської траси десь півтора кілометра пішки. Там є громадський транспорт у будь-якому напрямку. До залізничної станції в Моринцях три кілометри. Там стає щоденно шість електричок. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.